Зізнавайтесь, ви давно шукали компактний, але при цьому потужний планшет з неймовірними характеристиками та стильним зовнішнім виглядом, щоб з комфортом насолоджуватись переглядом контенту та справжнім мобільним геймінгом. Та знаю, шукали. Тому вам просто неймовірно пощастило. Адже сьогодні ми з вами говоримо про Lenovo Legion Tab Gen 3. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Lenovo Legion Tab Gen 3 – це портативний та зручний планшет, який реально можна рекомендувати чи не для абсолютно усього. Маючи товщину в 7,6 мм та вагу усього в 350 грамів, металевий Tab Gen 3 дійсно компактний для того, щоб носити його з собою куди завгодно. Його комплект повертає нас в ті часи, коли знаком гарного тону було класти до пристрою щось окрім одного кабелю, тому тут в комплекті є захисна плівка та навіть чохол, який і пристрій захистить, і дасть змогу зручніше його використовувати. Геймерську направленість, окрім логотипу Legion, виказує тут ще одна особливість. Одразу два зарядних порти USB Type-C, один з яких звичний, скажімо так, як у смартфонів, а другий на довшій стороні планшету, щоб було зручно його заряджати під час гри. Обидва порти підтримують OTG, один з них ще й 10-гігабітний та підтримує вивід відео. Ця геймерська направленість, до речі, ще підтверджена і адекватним та правильним розташуванням динаміків, які ви не будете перекривати руками, коли будете грати, тобто вони знаходяться ось тут. Окремо варто сказати декілька слів і про дисплей. Спершу про характеристики: 8,8 дюйми, 2,5К, тобто 2560 на 1600, LTPS, 500 ніт постійної яскравості та до 900 максимальної, частота оновлення 165 Гц та 98% покриття кольорового простору DCI-P3. Перше, що кидається в очі, це не OLED. Для когось це мінус, для когось це плюс. Звісно, тут не буде такого чорного, як на OLED, в той же час тут і шіму немає та усіх відповідних пов'язаних з цим обмежень. Якість зображення відмінна, кольори насичені та яскраві, при цьому вони майже ідеальні за своєю передачею. З частотою оновлення в 165 Гц ситуація наступна. В світі існує декілька ігор, які підтримують таку частоту. В майбутньому з появою все більш потужніших процесорів таких ігор ставатиме все більше і більше. Наразі можу підтвердити, що планшет здебільшого сам знає, коли у гри є така підтримка, і сповіщає про це при її запуску. Я думаю, що не варто й згадувати про те, що геймінг на 60 Гц і на 144 Гц – це абсолютно дві абсолютно непорівнювані різниці. А от різниця між 144 Гц та 165 Гц – це вже трошки складніше побачити. Тим не менш, дисплей тут просто чудовий, і якось до нього присікуватись взагалі немає ані бажання, ані можливості. Проте найголовнішим тут є, звісно ж, залізо. Як би там не було, а це все ж в першу чергу Legion, тож основний приціл тут саме на ультимативний мобільний геймінг. За продуктивність Tab Gen 3 відповідає Qualcomm Snapdragon Gen 3, а це 8 ядер, серед яких одне надпотужне ядро Cortex X4 з частотою до 3,3 ГГц, 5 Cortex A720 до 3,2 та 2 Cortex A520 з частотою до 2,3 ГГц. Оперативної пам'яті 12 ГБ формату LPDDR5X, вбудованого накопичувача 256 ГБ UFS 4.0.
Цього комбо вистачить на будь-які сучасні ігри зі стабільним високим фреймрейтом. Наприклад, в PUBG ви спокійно отримуєте максимально можливі 120 FPS без жодних просадок. Ба більше, навіть в мобільний Warzone тут приємно грати з адекватним показником лічильника FPS. Проте поставити просто потужне залізо замало, і ми з вами знаємо, що останні роки топові процесори від Qualcomm мало кому вдавалось тримати в нормальних температурах. Проте Legion Tab Gen 3 це вдалося. В тротлінг-тестах ми отримаємо втрату десь 20-30% при максимальному навантаженні. За досвідом можу сказати, що це дуже і дуже крутий результат з охолодження цього процесору, за який тут відповідають власна фірмова система охолодження Legion Cold Front, яка ефективно тримає температури на рівні достатніх для того, щоб грати було комфортно. А ще під час гри користувач має змогу увімкнути обхідне заряджання, завдяки чому планшет отримуватиме енергію з блоку живлення повз батарею, що має ще краще позначитись на температурах та стабільності. І це може дати ще десь 10% стабільності. Тобто тротлінг буде вже на рівні там 15-20%. До речі, давайте тут одразу про софт. Він вимагає звикання. Налаштування планшету та його особливості знаходяться в декількох абсолютно різних місцях. Наприклад, це той же обхід батареї чи керування режимом роботи, як от збалансований, продуктивний та енергоефективний, доступні вже під час самої гри. А ще окремо існує Legion Space, де зібрані ігри, а ще окремо є Lenovo Vantage. Тобто логіка того, що де саме шукати, може змусити перший час дещо плутатись в системі. А от сама система очікувано працює просто феноменально швидко та плавно, приємно доповнюючи ігрову його продуктивність та просто неймовірний дисплей. Lenovo Legion Tab Gen 3 має батарею ємністю 6550 мАч. Далеко не рекордний показник для такої діагоналі, власне, як і час автономної роботи, проте тут палка з двома кінцями. Зробити більшу батарею – це отримати більшу товщину та вагу, а тоді вже це буде не настільки зручний пристрій. Ще один беззаперечний плюс – це звук. Це два стереодинаміки Superliner 2712 з підтримкою Dolby Atmos, які чудово справляються з задачами позиціонування в іграх та приємного перегляду мультимедіа контенту. Звук дійсно об'ємний, гучний та деталізований. А от за що можна посварити, так це за відсутність роз'єму 3,5 мм. Погодьтесь, геймінг та Bluetooth навушники не дуже поєднуються, тому можливість підключити навушники дротові була б дуже доречною. Так, я розумію, що все це можна зробити через адаптер USB-C, зокрема другий Type-C в цьому також допомагає, проте все ж. За Connect в цьому планшеті відповідає Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4, тож для важливих інтернет-баталій в мережі і шутерах і так далі пінг та стабільність завжди будуть настільки мінімальними, наскільки це взагалі можливо і щоб це залежало від планшету. Lenovo Legion Tab Gen 3 – це чудовий вибір для тих, хто вважає себе справжнім мобільним геймером. Справжня портативність, неймовірний дисплей з високою герцівкою, безкомпромісна продуктивність та вражаюче аудіо дають користувачу можливість грати з насолодою будь-коли та будь-де. Ну а що ви думаєте про Lenovo Legion Tab Gen 3? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.